Всім привіт! Мене звати Галина, і я вам хочу розповісти, що таке пробне заняття з вокалу, для чого вони потрібні і чим вони відрізняються. В першу чергу потрібно для учня, для того, щоб він зрозумів місце знаходження школи, познайомився з викладачем і зрозумів систему школи та де він буде працювати. Пробні заняття відрізняються по часу. Вони є по п'ятнадцять-двадцять хвилин або йдуть як повноцінне заняття сорок п'ять хвилин. Що можна встигнути за ці п'ятнадцять-двадцять хвилин? Ну, по-перше, познайомитись, розповісти, які у вас цілі, чи займалися ви музикою, чи не займалися. Також викладач вас розспівує, ви співаєте розпівку, і по цій розпівці зрозуміло, чи попадаєте ви в ритм, в ноти, над чим працювати. Також буває, що на одній розпівці незрозуміло, і людина може розкритися на другій, чи третій, чи четвертій, це нормально. Також заспівати пісню і сказати, яку вона хоче пісню вивчити. Це було взагалі супер. За сорок п'ять хвилин ви можете поспівати розпівку не одну, а дві, три, чотири, п'ять, поспівати пісню, послухати викладача, для чого ви, в принципі, прийшли в школу, щоб зрозуміти, чи подобається вам тут займатися, чи ні. Тому ваш вибір.